Дорогі наші студенти, бажаю вам, щоб студентські роки запам'яталися вам якнайкращими, щоб час, проведений в університеті, був корисним і цікавим. А зараз університет, а в майбутньому доросле життя надасть вам дуже багато можливостей для розкриття свого творчого потенціалу. Бажаю вам бути достатньо допитливими та активними, щоб скористатися своїми можливостями сповна. Успіхів вам, любові, успішного професійного зростання і, звісно, яскравих і незабутніх подорожей.
Шановне студентство, вітаю вас зі святом. Хотів би вам побажати, по-перше, щоб ви щоденно рухалися, переживали за своє здоров'я, посміхалися всім труднощам, які можуть статися на вашому шляху. Впевнено і цілеспрямовано досягали ваших поставлених цілей і вершин, незважаючи ні на які перешкоди, ні на сніг, ні на дощ, ні на спеку. Зі святом вас!
Чудове свято День студента. Вітаю щиро від душі. Хай будуть радісні моменти, дні в універі хороші, не лають викладачі суворі і ставлять заліки завжди. Нехай весна буде на дворі і в вашій молодій душі. Нехай зіркові перспективи осяють шлях ваш непростий, щоб, покорюючи кримінальне право, здобуть диплом свій золотий. Шановне студентство славетного закладу вищої освіти, особливо правники, щиро вітаю вас з прийдешнім святом, Міжнародним днем студентства.
Дорогі студенти, вітаємо вас зі святом! Студентські роки – це час, щоб вчитись, творити, мріяти і будувати своє майбутнє. Нехай ці роки будуть наповнені новими знаннями, цікавими знайомствами і незабутніми враженнями. Будьте сміливими, мрійте, і нехай ваші плани збуваються. Зі святом!
Дорогі наші здобувачі, ми щиро вітаємо вас з Міжнародним днем студента. Студентські роки – це один із найяскравіших періодів в житті людини. Працювати ви будете все подальше життя, а студентські роки – це той неповторний час, який дуже швидко минає. Ми щиро радіємо, що, незважаючи ні на що, ви успішні, життєрадісні і цілеспрямовані. Це все про ваше покоління. Сприймайте труднощі як точки вашого зростання. Відмовляйтеся від стереотипів, застарілих шаблонів і сміливо крокуйте вперед. Ми віримо в вас і завжди підтримаємо у ваших прагненнях. Ви неймовірно талановиті. Зі святом вас, дорогі наші здобувачі!
Слово «студент» у сучасному його розумінні вперше вжив давньоримський поет Овідій, прибувши в Афіни на навчання. Сьогодні ми називаємо студентами спраглих до знань. Я вітаю вас з Міжнародним днем студента і бажаю, щоб ваші знання, вміння, соціальний досвід, які ви набули у Чернігівській політехніці, стали міцною основою для вашої самореалізації та процвітання.
Шановні студенти, обсяги знань щорічно збільшуються в рази.
Тільки життєвий досвід показує, що зайвих знань в університеті не дають. Будьте успішними! З Днем студента!